Доброго дня, малята! Діти, на світі є багато людей. Когось ви любите, хтось вам подобається, з кимсь ви дружите. Скажіть, будь ласка, кого ви любите? Так, звичайно ж, ви любите багато людей, та все ж найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Ви любите свою маму? Діти, а як ви звертаєтесь до мами? Як ви її називаєте? Мама, мамочка, матуся, мамуся. Дітки, а чи страшно вам було б, якби в крамниці або де-небудь на вулиці ви загубили свою маму? Що б ви робили? Звичайно, ви б шукали свою маму, кликали її. Ось і маленьке кошенятко, яке загубило свою маму, шукало її. Хочете дізнатися, як? Тоді послухайте казку, як кошеня шукало маму. У цій казці будуть ось такі герої. Ворона, мишка, корова і песик. А зараз послухайте уважно казку. Кошенятко заблудилось, кошенятко розгубилось. Плаче, бідне, серед двору, всім розказує про горе. Мяу, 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 найдіть матусю, без матусі я боюся. Тут ворона прилетіла, походжала, склавши крила. Запитало кошеня, може, мама ви моя? Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Поможу тобі, кра-кра. Є під хатою нора, там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сіра спинка.
Кошенятко біля хати стало матіньку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радосно: мяу-мяу. Мамо, я тебе шукав. А вона йому: дурненьке, ти великий, я маленька. В мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукайте маму із великими ногами. Що лишилось кошеняті? Знову маму йде шукати. Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги. Запитала кошеня: може, мама ви моя? А корівонька: му-му, я до себе не візьму. Мій синочок не такий. Він великий, ти малий. На ногах копит не маєш, босий по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурами, біля будки твоя мама. Няв-няв-няв, знайшлась матуся, все як в мене, вушка, вуса. А собачка каже: ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті, ми ж повинні працювати. Гав-гав-гав, не плач, маленьке, мамочка твоя близенька. Он гуляє між кущами, догоняй швиденько маму. Киця запитала: мяу, де синочку пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку. Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала. Дітки, а чи жаль вам було кошенятко? Поясніть, чому? Що робило кошенятко, коли заблукало? Плакало, боялося без мами, шукало її. А до кого зверталось кошенятко? Ворони, мишки, корови, песика. Що зробила мама киця, коли її знайшло кошеня? Запитала, де він був, нагодувала, пригорнула. Ось яка турботлива хороша мама в котика. Нашому кошенятку зустрілися добрі звірята, які хотіли йому допомогти. Хороша мама кошенятка, а ваші мами ще краще. Розкажіть про свою маму, яка вона?
Добра, мила, ніжна, красива, гарна, весела. Не забувайте говорити своїм мамам уранці, коли прокидаєтесь, увечері, коли зустрічаєтесь, і завжди, коли буде нагода, як ви любите своїх мам. До побачення, малята, до нових зустрічей!